Доброго ранку, ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр. Ось ми вже на міжнародному виставковому центрі на Лівобережній. Потихеньку підходимо. Люди збираються, мабуть, сьогодні інший павільйон. Тож не перемикайтесь, далі буде цікаво, ми будемо заходити всередину. Ну ось так, дивіться, людей доволі багато. Подивимось, що можемо віднайти для вас, засняти, показати. Сьогодні трошки зльот в іншому павільйоні, тому такої великої гарної панорами не буде. Будемо ходити, дивитися. Також ось дивіться, Російська імперія. В слабах навіть цікаві речі є. Німецька імперія. Швейцарія ось. Друзі, Клава Америка. Ось гарний стенд. З цінами зараз вам покажу. Ось багато слабів, наша тематика. Халфи, моргани, ціни. Ось дивіться, архістратиги наші еф п'ятнадцять, які цікаві. Ось позолочений. Ну, ціни доволі демократичні, я вам скажу. Ось такі унцівки теж яскраві. Ну, тема популярна, тому я думаю, кому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Так, ми далі переходимо. Тут люди з Дніпра. Я вам зараз залишу контакти, кому Владислав. Є його контактні дані, сподіваюсь, видно. Запишете, можна написати буде. І всі ці четвертаки, унцівки, орли, підбірка хлопців, американців, є ось купюри. Багато.
Я, я привел друга.
Також ось дивіться дві. Ось альбоми американські. Також дивіться, можна, хто таким цікавиться. Купюра з датою народження теж можна розпитати, написати, і вам ось людина шукає, купує собі такі купюри. Так що, друзі, дивіться, натрапив на колегу на свого, ми з ним працюємо, ось його монети. Він також контакти в мене є, можете написати мені, і я вам дам його контакти, вже будете тоді спілкуватися по цінам, когось може щось зацікавить. Ось такі гарні і імперія, і Австро-Угорщина.
Такі всі монети є. Дуже багато, тому різноманітні грейди і шістдесят перший, і шістдесят третій, і шістдесят четвертий досить достойні, тому буде, коментуйте під відео,
Головне, щоб не предвзято.
залишу контакти. Ось так.
Я же даю сейчас поеду. Я просто знаю, какие у меня берут.
У нас автор Максим Загреба. Він видає ці книжки всі. Це його
Такі, дивіться, люди, каталог, гарно все підписано. Ось ціни, ціни у вас в доларах.
в доларах. Да, оці монети це в доларах.
Ці... Ціни в доларах. Давайте трошки з вами погортаємо, подивимося стан. Австрія, великі каталоги, дивіться, різні шилінги. Австрійська тематика, вона майже всім цікава. Ось імперія, флоріни, різні роки, різні стани і різні ціни. Корони. Ціни доволі демократичні, ось дивіться, десять доларів, п'ятнадцять, різні стани. А далі, а далі різноманітні монети, ось тут також. Тобто не перемикайтесь, далі буде ще матеріал. Так, друзі, ось хто цікавиться книгами, літературою. Не пам'ятаю, що я знімав минулого разу вам, але ось, будь ласка, у людей є інстаграм-сторінка, можна зайти, подивитися, написати і задати питання. Ось такі книжки. Ось такі, друзі, дивіться. Срібло, бокали німецькі. Хто цікавиться, фігурки, статуетки. Ось такі гарні.
Я хороший чорнильниця.
Бачиш, не всім треба.
Ну, такі речі дуже багато, до речі, сьогодні на розкладках людей. Такого посуду повиносили, статуеток різноманітних, столового срібла, тому теж було досить багато сьогодні. Так, друзі, ось дивіться, карбування сувенірних монет, а також у людини ось куча хімії для від, відмивання монет різноманітних, золото, нікель, хром, срібло, ось так.
Ось кому потрібно буде, дивіться, телефон Сергій Гарін. Будь ласка, думаю, може буде корисна інформація, тож беріть, використовуйте. Ось наша тематика. Які ціни, подивимось. Веймар, Німецька імперія, шістдесят другий, шістдесят перший грейди.
Права сторона е, входа. Другий квадрат. Ні, ні, перший, перший. От як заходите, зразу, е, зразу квадрат і наступний квадрат.
Ось такі ціни. Дивіться, гарні стани, башти, університети.
Да, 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 да. Да.
Друзі, ось так, дивіться, людина сам слаби поставив, ціни в доларах.
Э, семь девятьсот.
Зараз я вам трішки покажу, подивитесь. Ось гарний Вільгельм.
Штемпельный блеск в основном.
Ось золото, да.
Рейхсталер.
Ось талер гамбурзький. Ось Російська імперія. Трішки в слабах. Ен Джі Сі. Ну, ось копійки. Друзі, дивіться, китайський долар. Дуже симпатичний. Ось такий. Гарно виглядає. Ну, стан якийсь very fine, але... Так, друзі, ось наступний стенд. Гарно ціни видно. Зараз вам покажемо трішки. Тут монети різні. Ось Франц Йосип. Доволі гарний стан. Флорінчики. Ось Людвіг три марки, ем ес шістдесят чотири, чудовий стан. Геркулес і Музи теж гарний стан, вісімсот сімдесят третій рік.
По полторушки. Все? Ну, як по полторушки. Е, ні, то дорого заплатив. По тисячі ще можна думати всі.
Ні, ні, ні. Це зі знижкою півтори, він всім казав дві вообще.
Так, ось дивіться, натрапив на такі, ось я не знаю, чортові пальці. У нас на правому березі Дніпра вони часто з'являлись. Я в дитинстві теж їх збирав, ось люди повиставляли. Теж різноманітні. Ці ось дивіться, роги ось такі.
Сподіваюсь, видно буде. Ось дивіться. Ціна кістка первісного бика. сорок тисяч років тому, Кременчуцьке водосховище, Черкаська область. Ось такі цікаві речі теж люди винесли сьогодні на зльот. Ну що, ось цей зліт добіг до кінця. Сподіваюсь, вам було інформативно, що зміг показав, монети в слабах, сирі монети, трішки було, можна було щось пошукати, віднайти для себе. Отож, друзі, дякую вам за увагу. Наостанок хотів би побажати вам гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.